Ми зробимо, ні, ми відео зробимо.
Добрий день, добрий вечір. Я вперше з такою гарнітурою. Дякую, <laughs> дякую за запрошення. Це для мене велика честь відкривати таку програму.
Я наперед говорю про те, що ми будемо нічого не дивитися, а будемо розмовляти. І я з радістю би вступала з вами в діалог, але мені здається, що жанром лекції це не передбачено, і тому спробую я говорити, а далі будуть запитання, і думаю, що в дискусії ми продовжимо.
Я планувала е, готувати якусь лекцію на подібну тему, але це сталося все завдяки вам набагато швидше, ніж я очікувала. В шкільному театрі Києво-Могилянської академії постала в тисяча сімсот, боюсь зараз, тридцять якомусь році драма «Милість Божія», де персонаж, це шкільна драма, вона така за принципом персоніфікацій, де персонаж Україна спілкується і говорить там про свої кривди і так далі. Тобто персонаж, це дуже важливо для розуміння, хто ми. Театр мав персонажа Україна, який виходив, говорив, і це ціла, так би мовити, ціла постановка.
Я тепер хочу приїхати на цей перегляд двадцять восьмого травня і на собі відчути, бо театр ми розуміємо тільки тоді, коли пропускаємо його через себе і маємо власний особистий досвід його сприйняття. Але думаю, що з кожним місяцем нашої війни в цьому Гамлеті піднімаються нові і нові сенси або утверджуються ті, які вже були відкриті.
І я страшенно тішусь, що вже на основі того, що зібрано, зафіксовано, осмислено академічно, тепер можна робити власні якісь рефлексії, можна пускатися берега. Спробую пуститися.
Дуже, ну, дуже банальна буде відповідь. Який Гамлет, такий час. І навпаки. Український театр транзитного періоду від умовно доби незалежності до Революції Гідності.
Та? Я вибрала тут сталкерів і бунтарів, Жолдак, Кучинський і так далі, ви, думаю, самі знаєте, але в цих надрах конформізму формувалися від, умовно, дві тисячі десятих, а навіть раніше років. Та? Нова драматургія, нова режисура, новий глядач і нове громадянське суспільство, яке тільки-тільки, та, ми ще не знали про його існування, і яке станеться значною мірою у дві тисячі чотирнадцятому році. І почнеться, як ми розуміємо, нова, насправді, доба в українському театрі. Реально. Тому що, якщо співставити, що за ці п'ять років зробилося, даруйте за таке слово, то це важливо.
Горизонтальні зв'язки, те, що ми називаємо мережування, не ієрархія вертикалі, а горизонтальні наші зв'язки, які так само от є і в Агорі, якщо йдеться про, саме про продукт театральний, і про організацію процесу, це теж горизонт, ну, зрештою, волонтерство все наше, це горизонтальні зв'язки, і на цьому стоїть, і в цьому сила, і в цьому деколонізація. Ну і вийти за межі ось цього нав'язаного антиколоніального дискурсу, тобто цього дуже простого прямолінійного мовлення, е, мені здається, що ми вже за, з нього вийшли або в процесі виходу.
І тому звільняється повітря, є, ем, є чим дихати, так? Є можливість бути різним. Театр є різним. Але якщо такої можливості немає, як в радянську тоталітарну добу, в Україні не було підпільних театрів. Їх не могло бути. Альтернативних театрів не було до вісімдесятих років, коли студійний рух почав розвиватися. Тому що це офіційна публічна територія. Справді, після шоку, який пережили ми всі двадцять четвертого лютого, розгубленості, страху, наша перша реакція була це зв'язуватися із викладачами, наскільки можливо, зі студентами. Університет пішов відповідно до наказів на канікули вимушені. Потім вони були ще продовжені в зв'язку із ситуацією. І за цей час, звісно, ми і в університеті відбувалися ректорати, відбувалися далі засідання завідувачів, тобто університет, я зараз боюсь сказати, бо дні всі пливуть, але за доволі короткий час відновив свою структурну діяльність і спробував зібрати інформацію і відновити контакти, наскільки це було можливо, на всіх рівнях від керівництва до студента і працівника. В процесі підготовки, як завжди, в мене виникла інша назва, як на мене, вона зовсім не наукова, але набагато точніша до того, про що мені захочеться сказати. Гамлет і Флорізель пішли на війну, Офелія плете сітки. І це, власне, і йдеться про театральну шекспіріану на воєнній мапі України цього року. І хочу сказати, що я вкотре переконуюся, і це не порожні слова, я неймовірно пишаюся, що я працюю у Львівському університеті імені Івана Франка. Бо саме він дає можливості і інструменти щось робити на користь. Це були останні кадри, які я могла вам запропонувати. І дякую за увагу і за те, що дивились і слухали. До зустрічі на Гамлеті двадцять восьмого травня. І запрошуємо, напевно, на наступну якусь виставу теж полежати.
Так, полежати. А, ну все, вимикаємось, бо вистава зараз починається.